Мною я дійсно дуже добре пам'ятаю листопад місяць, Михайлівську площу. І ми стояли там пліч-опліч, збиралися і гуртувалися довкола ворога, внутрішнього ворога Януковича, його режиму, який ми мріяли скинути, і ми перемогли у цій війні. У війні проти окупаційного режиму Януковича, можливо, немає єдиного героя, але там є обличчя Небесної Сотні. Це колективне обличчя, яке є взірцем для кожного з нас, яке є взірцем і буде для української нації. І саме тоді, коли полягли наші побратими на Майдані, ми зрозуміли, що у нас є не лише герої минулого, на яких ми рівнялися. У нас є не лише Мазепа, Виговський, Бандера, Шухевич, Коновалець, багато інших героїв, але в нас є й герої сучасності. Вони є уособлені у Небесній Сотні. І сьогодні цей колективний портрет героїв сучасності, на превеликий жаль, стає більш чисельним. Він доповнюється новими героями, які гинуть на сході України. Гинуть за нашу землю. Гинуть за те, щоб ми жили в незалежній країні. І на превеликий жаль, цих героїв сьогодні все більше і більше. І підтримка їх української нації росте. Але в них сьогодні немає достойного і гідного полководця. І в цьому ми пересвідчуємося тоді, коли оголошують перемир'я і переговори з ворогом, якого треба знищувати. Ми пересвідчуємося в тому, що немає сьогодні полководця тоді, коли ми не можемо знищити ворога на нашій землі, а він суне сюди, озброюється і диктує нам свої умови. І тому я дуже хочу, щоб ми усі з одного боку пам'ятали про великий подвиг цих героїв, з іншого боку розуміли, що наша доля у наших руках. І для того, щоб бути господарями на своїй Богом даній землі, недостатньо просто сидіти спокійно. Недостатньо просто сіяти пшеницю і народжувати дітей. Важливо думати головою, важливо робити рішучі кроки. І важливо не боятися ворогові сказати в обличчя, що він ворог. Важливо не боятися вигнати ворога зі своєї хати. І важливо не боятися його знищити. Треба називати завжди речі своїми іменами. У нас є стратегічний ворог, він завжди був, є і, мабуть, буде. Це москаль.
І гетьман Виговський, розбивши москаля під Конотопом, втопивши елітну кінноту тут у болоті, він розраховував знищити цього ворога, але не додавив.
Всю кінноту.
Сьогодні ми знищуємо цього ворога на нашій землі, але маємо пам'ятати, додавити їх собак до кінця, дотиснути. І дотиснути в тому числі нашу владу, щоб вона рахувалася з українцями, щоб вона забезпечила нам гідне життя і відчуття того, що ми є господарями на своїй Богом даній землі. Свобода про це говорить завжди, бо це є найбільша цінність. Коли ти живеш у своєму домі і коли ти живеш за своїми правилами. Не тими правилами, які тобі зовні хтось нав'язує, не тими правилами, які подобаються всім довкола, а тебе не зовсім влаштовують. Саме тому ми, українські націоналісти, не дуже любимо слово толерантність. Тому що ми толерантні до тих, хто поважає нас. Ми маємо жити у своєму домі і маємо самі встановлювати правила для тих, хто приходить до нас у гості. І вони мають рахуватися з тими правилами так само, як ми рахуємося, коли їдемо до них. І тому сьогодні ми засуджуємо таке слово, як лібералізм. Тому що не можна бути ліберальним до всього, коли топчуть твоє. Не можна сьогодні з повагою ставитися до довколишніх, оточуючих народів, коли вони не визнають право твоє бути господарем на твоїй Богом даній землі. Не можна сьогодні толерувати будь-яку мову, будь-яку культуру національних меншин, якщо національна більшість і господарі, українці, у себе вдома не почуваються комфортно. Сьогодні ми в Україні не почуваємося комфортно. І ми маємо вимагати, ми маємо добиватися того, щоб у нас тут, в Україні, була Україна з великої літери. І щоб ми наповнювали Україну українським змістом. І не треба боятися, що ми виступаємо за українську Україну. Тому що якою вона ще має бути, якщо не українською? Саме українською. Тому я хочу ще раз поруч із видатною великою людиною, бюстом гетьману Івану Виговському сказати: у нас є славні сторінки історії, у нас є свої герої, і в нас є герої сучасності, які поклали життя, здоров'я за те, щоб в нас була українська Україна. Вона була наповнена українським змістом, і щоб ми не толерували окупанта, а знищували його. Щоб ми радо і хлібно приймали гостей, але ці гості поважали нас. І ще раз повторюся про те, що я сказав біля шабель. Поважають лише сильних. Тож будьмо сильними, будьмо мужніми і гідними того чину, який робили герої минулих років. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе! Ігор Мирошниченко!